Всім привіт! Одразу попереджую, я не автообзорщик і це не повноцінний обзор на цю машину. Я взагалі знімаю відео на мототематику, на ендуро-тематику. Але так вийшло, що ось це от у мене вже декілька днів. І мене дуже здивувала ця машина. Настільки здивувала, що я вирішив записати це відео. Mazda тройка. І, чесно скажу, я ніколи в житті на них не звертав увагу. От мені настільки було все одно на цю машину, що я її ніколи не помічав про те, що вона взагалі існує. Ну і так вийшло, що я на ній от проїхався. І тепер я сильно-сильно поміняв свою думку. Чому? Зовнішній вигляд автомобіля – це спорне питання. Комусь подобається, комусь не подобається. Зі своєї точки зору скажу, що мені все одно. От просто вона виглядає якось от нейтрально, просто нормально. Але як тільки ми попадаємо от сюди, думка різко змінюється. Особисто в мене вона дуже сильно змінилася. Тобто сідаєш от в цей салон і прям, блін, мені дуже-дуже подобається, як тут все влаштовано. Е, такий от кожа на, на керму, там пластик е, приємний на дотик. І виглядає це все прям дуже класно і по-спортивному. Окрема інформація про спорт. Зовні по машині от ніяк не скажеш, що це якась спортивна машина. Ніяких тобі там шильдиків про те, що дивіться, який класний мотор, там типа спорт і все таке. Взагалі, Skyactiv Technology, це, наскільки я знаю, економія топлива, там типа оці всі вихлопи з нормами, щоб не забруднювати повітря. Коротше, ну от ніякого спорту. Але всередині це дійсно спорт. Тут все конкретно от прям заточено під спорт. Ці от ліпістки там, е, от проекція. Така вона, звісно, дуже спорно оформлена, але вона є. Та й взагалі салон виглядає дуже-дуже гарно, його прям хочеться фотографувати і фотографувати. Автомобіль пригнаний з Канади, два і п'ять мотор атмосферний дві тисячі п'ятнадцятого року, і він в дуже-дуже хорошій комплектації. Що ми тут маємо? Ліпістки, як я вже сказав. Ми тут маємо шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль, люк, особливо прикольна штука, прикольна для мене. Знаєте, для чого в автомобілі є люк? У нас тут стоїть музика Bose, яка дуже-дуже прикольно, класно звучить.
Круїз-контролі всякі оці от бортові комп'ютери і ще всяка інша штука. Ну, це і так понятно, що така річ має бути на автомобілі дві тисячі п'ятнадцятого року. Задні там камери, парктроніки і тому подібна штука. І, кстати, я сильно-сильно тупив, коли тільки почав е, на ній їздити. Е, виходить, задні дверки не відкривалися з середини. Е, я спочатку даже в якийсь момент подумав, що щось не так. Потім згадав, що є такі от якісь функції там для дітей, щоб вони типу якось не випадали. І ніяк не міг ніде знайти отут, де це все мо-, може відключатися. І по факту я там, ко-, от хтось сідає назад, а я потім типу такий виходжу і відкриваю їм двері. Но я знайшов, де це регулюється. От тут на дверках є отака от штучка, от вона. Лок і все. І з середини двері от ніяк відкрити не можна. А це дуже класна штука. І не для того, щоб возити дітей, а для того, щоб закривати дівчат. Ти береш собі дівчину, катаєш її, а потім, типу, оп, і вона нікуди втікти не може. І раз я вже ззаді, то скажу, що тут є. Значить, сидіння виставлене під мене, я ростом метр вісімдесят п'ять, я отут сів, і тут, типу, ну от мені нормальне місце. Тут досить комфортно, там кожа, всі діла. Е, і є підлокотник з цим, з подстаканниками. От сів собі так і зручно е, сидиш. Тут, звичайно, немає ніяких там ю ес бі штучок, там пепельниць і таких штук, ну на що вони надо? В, в принципі, це дуже маленька машинка, і мені, як не низькому чуваку, в маленькій машинці ззаді комфортно, нормально. А взагалі про цю машину нема що розказувати. Її потрібно відчути, бо то, які вона подарувала мені емоції, заставило мене сильно-сильно змінити про неї думку. О, да! От наша проекція. Отака от странна. І я не знаю, чи на камері це буде видно. Но вона тут є, і це дуже-дуже зручно. Машина відчувається дуже по-спортивному, вона класно реагує на кермо, от якби ти повертаєш, вона одразу реагує. Вона нормально реагує на газ, бо це атмосферний двигун і немає оцієї от паузи перед тим, як турбіна почне дути. Ця проекція, цей агресивний спідометр, ліпісточки, ну все, все під спорт. І тут є дуже прикольна функція, яка мені дуже подобається. В автомобілі є датчик сліпих зон. І тут нічого дивного, здає, здавалось би, в цьому немає. Але коли у тебе в сліпій зоні є автомобіль, і ти включаєш поворотник, спрацьовує такий звук. І коли ти десь активно в потоці їздиш і хочеш швидко перестроїтись, ти включив поворотник, почув цей звук і ага, там хтось є. І дивишся. Дуже-дуже зручно.
Так, і що ми робимо? У нас є тут ось така класна кнопочка. Ми її натискаємо. У нас загорається ось такий напис. І ми просто робимо так. І кайфуємо! Але, що немало важливо, це не просто спортивна машина. Ми можемо виключити спортрежим, собі розслабитися в комфортних сидіннях, в класній посадці, собі просто включити музичку і кайфувати від комфорту. Напевно, не зайвим буде уточнити той факт, що я поїздив на багатьох машинах і на досить нормальних машинах, наприклад, на бі ем ве джі двадцять кузові, на цешці Мерседесі, і взагалі зараз я їжджу на Джеті чотирнадцятого року. Тобто це не той випадок, коли я ніколи в житті не їздив на кращій машині, і того мені вона здається, блін, супер-вау космосом якимось. Ні, це не так, просто давайте будемо реалістами. Те, той самий Цешка Мерседес, скільки він коштує? Я, я, наприклад, мені він взагалі не сподобався, прям тошнить від тої цешки. Я би ні, ні при яких обставинах не хотів би собі цешку Мерседес. А оцю, ця машина, ну блін, вона мені подобається, реально подобається. Взяти бі ем ве, да, бі ем ве краща машина, вона мені більше подобається. В джі двадцять кузові конкретно. Але скільки вона коштує? А скільки коштує ось ця машина? І, до речі, конкретно цей автомобіль продається, е, ссылка в описі. І у вас є можливість весь цей спектр емоцій переживати кожен день. Купіть собі і не пожалієте. А ще я ніколи не задумався над тим, наскільки класна штука люк. От ти собі тянешся в пробках, на тебе світить сонце і ти загораєш замість того, щоб, е, нервуватися, що ти впусту витрачаєш час. Сидиш собі і кайфуєш від сонечка. А взагалі я не перестаю дивуватися тому, як в цій машині поєднується комфорт і спокій із оцим от драйвом і спортом. Проста машина, казалось би, но от ти дав газу на ній, по-, порулював поміж машинами, пов'їжджав, все, все чітко, красиво, класно їде, а потім так просто розслабляєшся і їдеш в комфорті. Ну, і машина прекрасно справляється і з однією, і з іншою задачею. Прям класна комбінація.
Ось таке вийшло відео нестандартне для мого каналу. Буду дуже вдячний, якщо в коментарях напишете, сподобалось воно вам чи ні, і чи взагалі варто мені знімати щось про автомобілі. До прикладу, я зараз міг би зняти або повноцінний огляд на цю машину, або, до прикладу, на Джету чотирнадцятого року зараз можу зняти подібний ролик. Буде дуже цікаво почитати, що ви про це думаєте. Моя Джета на сто сімдесят сил. І оце от, не знаю скільки тут сил, два і п'ять мотор. Непогано. <laughs>